Як на мій погляд, також дуже цікава і дуже потрібна вчителям. Назва речовин за номенклатурою I U P A C. Поїхали. Малюємо все, що завгодно, від фонаря. Ну, давайте намалюємо будь-яку від фонаря структуру. Так, ну ще давайте ось так. Тут якусь спиртову групу зробимо. Тут якусь кетонну групу. Ну, нехай буде, отрималась кислота, нехай вже буде кислота. Добре. Приведемо цю структуру до більш-менш красивого вигляду. Так, декілька разів давайте поклацаємо, щоб воно нам щось таке красиве показало. Пошукаємо декілька варіантів. Ну, він хоче так. Нехай буде так. Дивіться, цю структуру ще можна покрутити або віддзеркалити. Ось це віддзеркалення у нас по зв'язку, це віддзеркалення по одній вісі, це по іншій вісі. Ну, давайте ось так візьмемо, нехай буде так. Єдине, що мені не дуже подобається, давайте з вами дещо збільшимо ось цей зв'язок. Я виділю весь цей клаптик і просто посуну кнопками керування курсором. Ну і ось цей зв'язок, спробуємо його вирівняти дещо. Ось так, щоб воно було взагалі дуже красиво. Ну, тут ще поламана лінія, ось давайте так. Цю структуру можна назвати автоматично. Ось це така кнопочка, яку я можу натиснути, і вона згенерує нам назву за номенклатурою I U P A C. Якщо нам це треба, ми просто це записуємо нашим українським шрифтом, і ми отримуємо чотири гідроксі, два, три, чотири, три метил, Пентанова кислота, якщо нам це потрібно. Це ми прибираємо, дітям цю кнопку показувати не треба, вони мають вміти самостійно давати назву. Ми це знаємо. Для того, щоб самостійно дати назву структурі, нам, звичайно, треба почати з нумерації карбонового ланцюга. Як це ми робимо? Ну, по-перше, виділяємо всю структуру і двічі клацаємо на будь-якому атомі, щоб відкрилась панель властивостей. Нас цікавить сторінка атом і пункт N. Велика літера N, що означає нумерація. Ось ці кнопки нам показують ці е, вісі X, Y. І в мене вже встановлено те, що мінус п'ять міліметрів, ну, мене влаштовує, щоб воно було саме тут. І зробимо дещо менший розмір, ну, нехай буде вісім. І головне, треба натиснути на кнопку Show, тобто показати. Якщо я натисну Apply, ви зараз побачите, що буде. Буде бредятина. Тобто він сам як хоче, так він це і пронумерував. Цього нам, звичайно, не треба. Тоді нам треба Tools, Clear Numbering, очистити нумерацію. Очистили, це прибрали. І будемо встановлювати нумерацію самостійно. Ну, це у нас перший буде атом і ось так за скелетом. Ось тут знизу є кнопочка Дієз, решітка, і нею ми будемо користуватись. Клацаємо на неї, і виникає діалогове вікно. Головне, щоб start at одиниця, тобто почати з одиниці, з одиниці, звичайно, нумерація один, два, три, ви бачите, нумерація може бути різна. Це якщо нам треба щось інше, але ми зробимо ОК. Отже, це перший номер, другий, третій, четвертий, п'ятий. Ось ми самостійно поставили нумерацію, далі ми вже називаємо за номенклатурою ЮПАК чотири гідроксі. Далі у нас метильні радикали, де у нас метильний два, три, чотири, три метил, раз, два, три, чотири, п'ять, пентанова кислота. Ось таким чином дається назва органічної сполуки у редакторі ChemScetch. Як на мій погляд, дуже зручна опція.